Насправді ми були на базі Донбасу, і навіть хлопці, які там, не можуть зрозуміти, що відбувається в Іловайську, тому що там проблеми зі зв'язком. Наскільки там комбат Семенченко, який в лікарні, все це знає, ну це теж питання. Тобто в нього такі бувають трохи то істеричні пости, то йде підмога, то не йде. Ми знаємо, що вона ще не дійшла. Ця підмога, якщо, може, я там скидала телефон фотографа, який зараз там знаходиться з Максом Левіним, Маркіян, немає з ним зв'язку, так, поза зоною. Ну, він час від часу з'являється в зоні, вони там в школі сидять. Я от що думаю, там, звичайно, все дуже погано, звичайно, що територія, ну, до того дорога заблокована, і там нелегко дістатися, але мені здається, що надмірна паніка теж не допомагає справі. Ну, коли всі пишуть там «рятуйте нас, спасіть», я думаю, що штаб насправді знає про цю ситуацію, намагається, я думаю, щось зробити. Не просто кинули їх там всіх вмирати, ну, на мою думку. І от коли ми будемо всі кричати там сестра, мама, дружина кожного з якоїсь, кожної бригади, і говорити, їх обстрілюють градами. Всюди, куди ми їздили, правда, Костя, всіх обстрілювали градами. Всіх. Всі батальйони, всі частини, всіх обстрілювали градами. Як з Росії, так і бойовики всюди. Ну, знову ж таки, це війна. Не може так бути, що хтось вас спасе і забере. Хто ж тоді буде воювати, якщо з того місця заберуть одних? Ну.
Но с другой стороны, есть информация о том, что об этом нам говорили сами бойцы Донбасса, о том, что один из подступов, дорога, которой батальон мог бы отойти из Иловайска, перекрыта танками. Там стоит несколько танков, они заняли позицию и готовы прямой наводкой работать по колоннам, которые будут оттуда отступать из Иловайска. Почему, например, по этой технике не работает украинская авиация?
Або артилерія.
Да.
Теж питання.
Много вопросов. Действительно много вопросов. В окружении находится не только Донбасс с Днепром в Иловайске. Во второе кольцо окружения попало еще 39-я, по-моему.
93-я бригада. І 39-та, і 93-я там бригада є.
39-я бригада.
Тобто була вже колона, яка йшла на підмогу. Вони теж попали в оточення по дорозі. Тобто це не одне тільки оточення, є ще одне оточення, як мінімум одне в Оленівці також бойовики зайняли там.
Ну, так правильне питання, чому авіація не працює?